Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
У населення е, е, поняття свідомість – це е, ну, щось абсолютно не, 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 не те, що ми вкладаємо в це поняття.
We have a video of satellite imagery showing the network.
Е, розумієте, е, ну, там уже нема що застрахувати, там уже... Е, е, чому? Ну, тому що страх – це е, одна з основоположних скреп е, е, цієї території, на якій живуть е, оці от, е, оце от населення. Бо е, забери страх, і е, все розповзається. Е, от ви згадали про, значить, тезу про Отечественну війну. Та безумовно, що е, саме через е, нагнітання і, і посилення цього страху, що, мовляв, вас прийдуть, вас роздеруть на шматки і так далі, і так далі, е, це і є єдиний цемент, який ще хоч якось щось начебто тримає.
Support buildings and also a satellite on the coast of Crimea. Now we don't have word is where construction Here we have a video of satellite imagery showing
Але повірте, як тільки е, ми дочекаємося часу е, е, контрнаступу, як тільки е, повалиться російський фронт, е, повірте, е, цей псевдобетон е, розсиплеться на, на пісок і на воду. Тобто там будуть е, е, стінання, заламування рук, е, крики, е, де ж е, була влада і так далі. Але так само е, не буде нічого іншого, крім, власне, якихось псевдоемоцій, тому що народнаселення там, воно не здатне на ні на що, воно здатне на рабство, воно здатне на страх, воно здатне на те, щоб ним помикали як рабами. Ну от дивіться, от зараз е, перенесемося е, трошечки е, в Грузію. Е, от кілька останніх днів показали разючу відмінність е, е, грузинів від е, оцього, оцього населення. Чому? Ну, тому що коли для грузинських громадян, бо там є громадяни, там не є просто чоловіки, а є громадяни, стало зрозумілим, що їх тягнуть не в той бік, вони миттєво вийшли на протести. Вони миттєво зрозуміли, що ще трошки, і у них буде е, ситуація, яка є сьогодні в цьому, е, е, в цій е, російській так званій території. А що ми бачимо е, в Росії впродовж оцих останніх, скажімо, там дванадцяти місяців чи перед цим? Ну, чи хтось вийшов на якийсь протест? Так, виходить бабушка, якій сімдесят років, яка е, несе один е, листочок, де написано, що вона проти війни. Її пакують. А що робить інша частина, яка це бачить? Вона кричить: як вам не соромно, ви заважаєте нам святкувати дев'яте травня.
Тому, розумієте, ну не можна на, на щось там розраховувати, крім на продовження страху, тому що це народонаселення іншого формату свого існування, ніж страх і рабство, в принципі, не знає. Тому я дуже дивуюся, коли деякі експерти кажуть про якийсь там бунт, про якусь там революцію знизу, та ніколи в житті. Це абсолютно інша реальність, і, і ми не можемо на це розраховувати.
Граждане, нам объявлена война. Очнитесь. Очнитесь.
Росія впродовж тривалих років до початку великої агресії і, зрештою, до початку війни в Україні намагалася перебільшити свої можливості з огляду на єдиний такий достатньо сильний і впливовий чинник, яким вона намагалася працювати в усьому світі, це формування страху. Такий, от для того, щоб всі боялися, їм треба було розповідати про те, яка у них велика, могуча, ніким не побідіма російська армія. Що вони активно робили і чим вони, треба віддати належне, переконали значну частину, як бачимо, європейського суспільства, істеблішменту, що змушує їх доволі такими, доволі обережно робити кроки назустріч Україні впродовж цього року, бо вони насправді були вражені цією брехнею, пропагандою російською. Вони справді думали, що Росія те є тим, що вона про себе намагається розповісти, а не те, чим є насправді. Кожен день війни нашої демонстрував і показував справжні спроможності Росії. Вона їх використовувалась, використовувала в українських фронтах, в українській дійсності. І тепер, звичайно, ми маємо можливість вже розраховувати не скільки свої уявлення про те, що в Росії може бути реально, попри той величезні нашарування пропаганди і дезінформації, яким вона годувала нас. Тепер ми розуміємо, як вона використовує те озброєння. Ми бачимо, яке озброєння приходить на український фронт. Ми бачимо те, що у них залишається. Ми розуміємо, що Росія намагається все те, що у неї є зараз, використати з тим, щоб спочатку для бліцкригу, потім для того, щоб швиденько перемогти Україну і не втягуватися в затяжну війну. Але зараз, як бачимо, ніде правди діти і ніде їм дітися. Вони змушені були втягнутися в цю затяжну війну, оголосити про неї і мобілізовувати тепер всю російську економіку. Попри це, бачимо, що на сьогоднішній день ракети, які прилітають, це ракети виготовлення дві тисячі двадцять другого року. Ми бачимо, що Росія вже не має можливості щотижня, а то й двічі на тиждень, як це було ще півроку тому, систематично вражати сотні цілей по Україні цим, цими ракетами. Тепер для того, щоб здійснити масований пуск, як вони зараз це зробили і назвали це пуском возмездия, акції возмездия, так, то їм треба готуватися було трохи не місяць, тому що останній раз вони намагалися запустити більше ніж п'ятдесят ракет по території України всередині лютого місяця. Тому, звичайно, ми розуміємо, те саме стосується зараз танків, більшої бронетехніки, навіть звичайнісіньких автомобілів, яких вкрай бракує російським збройним силам. І ми говоримо вже навіть не те, не те, що вони не мають точно чим забезпечити зараз новомобілізованих своїх громадян, а й тих, і ті підрозділи, які є класичними, які вже впродовж багатьох років там воюють, які знекровлені і втратили техніку, вони не мають чим цю техніку поповнити.
Или насколько у нас там есть э, наведение боя, когда они попрут там? Да, я не сомневаюсь, что я там, э, мы положим там э, не одну тысячу. А готовы ли мы положить всех?
Сколько они готовы сжечь, да.
Да, вот, вот это вот, вот это главное, я не могу это просчитать. Это должно просчитать уже командование. И они обязаны это просчитать.
Справедливо.
На мій погляд, те, що називається контрнаступальні дії противника, тривають ще із листопада місяця. Це моя особиста позиція, поясню чому. Коли вони здійснили відхід із правого берега Херсонщини Дніпра, те велике угруповання, воно було доволі чисельне і доволі боєздатне, воно нікуди не поділося. Це від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч особового складу. Воно якраз і було зосереджене на східному плацдармі, і там ні на одну секунду не припинявся оперативний тиск. І на превеликий жаль, у них є певні результати. Соледар вони таки зуміли відбити і зараз дійсно шалено тиснуть на Бахмутському напрямку. Але насправді для другої армії світу, я кажу далеко не друга, просування у межах тридцяти кілометрів, а це чуточку більше, ніж оперативні показники механізованої бригади, а в Другій світовій такі завдання виконувалися у межах кількох днів, максимум у межах кількох тижнів, ну до місяця, не більше. Ну це більш ніж скромні показники. На мій погляд, Бахмут перетворився на цю хвилину на такі собі своєрідні українські Фермопіли номер два, бо номер один був Маріуполь. І дійсно вони серйозно змінили акценти від великих бронекулаків до піхотних валів. Якщо в березні втратили три тисячі дев'ятсот особового складу і дев'ятсот одиниць техніки, то вже в грудні поза двадцять одну тисячу особового складу і триста одиниць техніки. Класична, жукішна, класична. Колосальний людський потенціал у них усе ж таки є. Mm. І ми не можемо скасувати цю загрозу. Росіяни, вони дуже мають специфічне тактичне мислення. Вони можуть вдарити там і тоді, коли на це немає жодного здорового глузду і підстав. Нагадаємо збірну Чорнобаївку, як вони висаджували десант на острові Зміїний. І мій улюблений приклад, зараз у Білогорівці йдуть бої, я своїми очима бачив цей понтон, де п'ять разів за ніч Вони його викладали, втратили батальйонну тактичну групу і сімдесят три одиниці техніки. Тобто, направду, не вартує їх недооцінювати у їхньому божевіллі. Однак, якщо все зводити до стратегічного знаменника, то таки так, такі міркування мають право на життя, що після того, як у Бахмуті вони кінцево зламають собі зуби, а там перемелюються зараз рештки, підкреслю, рештки більш-менш боєздатних їхніх військ, то далі найімовірніше вони переходять до глухої оборони. Правда полягає в тому, що, скажімо, по старій лінії розмежування вони там все перетворили у лінію Зігфріда.
Так.
Це так, там бетон і залізо. Брати це все буде доволі непросто.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.